Тут ми розпаковуємо, діагностика, запаковуємо. Тут у нас вже основний процес происходить.
Андрій Гежа показує кімнату, де з командою однодумців облаштував майстерню. Тут ремонтують дрони. До війни у рідному Маріуполі Андрій займався ремонтом електронної техніки. Відремонтувавши військовим безпілотника, продовжив цим займатися і коли виїхав з окупованого міста. В Черкасах від літа відремонтували та відправили на передову 150 дронів. Зупинятися не збираються до самої перемоги.
Цей дрончик надігнала куля, вона пройшла знизу і пройшла, і затримала її акумулятор, нікого зараз тут немає. Але найважливіше, це електроніка, вона залишилася живою.
У цей коптер влучила ворожа куля, але електроніка, яка є найважливішою в будь-якому дроні, вціліла. Камери, корпуси, двигуни, відламані лапки. До майстерні потрапляють безпілотники з різними технічними діагнозами, але вода – найбільший ворог для такої техніки.
Якщо апарат пролежав в воді, то на 99% це він вже труп. І з нього він може бути корисним тільки на рахунок того, що з нього ми знімаємо якісь корпусні елементи і ставимо на ті дрони, які можливо відновити.
Все відремонтувати неможливо, але при наявності запчастин та кількох годин і апарат знову готовий нищити ворогів. У майстерні Андрія відновлюють до 80% техніки.
Кабелі в камери. Це дуже такі дрібні проводочки, які, на жаль, ну, технологічно немає можливості їх ремонтувати. Це тільки повна заміна кабелю, який ми закупляємо напряму в Китаї.
Перший дрон Андрій відремонтував, коли росіяни штурмували Маріуполь. Ставили птаха на крило, працюючи за допомогою генератора. На труднощі не зважали. Апарат був конче потрібен нашим захисникам. Вже після евакуації до Запоріжжя разом з товаришем поставили справу на потік. З теплотою згадує литовців та поляків.
Перші запчастини йшли нам тільки із-за кордону. Це нам допомагали литовці з Польщі, з Німеччини нам присилали. От, дякуємо цим людям. І от, <clears throat> за рахунок цього у нас все пошло.
Волонтери підрахували, відремонтувати таку техніку вигідніше, ніж купувати. Ремонт найпоширенішого дрону «Мавіка 3» коштує близько 3000 доларів, а відновити близько 100.
Коли ми були в Запоріжжі, хлопці привозили до нас, зараз відправляють нам, ми відправляємо їм обратно відремонтоване все. А збираємо додатково, тому що деталі дуже важко знайти для ремонту. <clears throat> Збираємо ті дрони, які вже не можуть служити, щоб вони були донорами.
Дружина Андрія Ірина каже, що українці у своєму прагненні до свободи надихають. Діти не шкодували свої іграшкові дрони, які ставали донорами. А чоловік, який евакуювався з Донеччини, віддав усі свої збереження – 2000 доларів на ремонт дронів.
Такої підтримки і такої об'єднаності наших людей, яка була в нас в 2014 році, яка в нас була 24 лютого цього року, коли зараз об'єднує всю нашу Україну, ми всьому світу показуємо, наскільки ми міцні, наскільки ми об'єднані, наскільки ми можемо давати дійсно відсіч і можемо це.
Найбільша мрія черкаських маріупольців, як і всіх українців, перемога. Але й після звільнення всієї території України крапку на цій справі ставити не збираються. На Україну чекає масштабне розмінування. Дрони можуть знаходити вибухівку, тому попит на них не зменшиться. Маріупольські майстри вже працюють над цим питанням.